Левова частка дзвінків поступає на спецлінію 102, тобто до міліції, але бувають випадки, що і до СБУ телефонують, і телефонують до служби з надзвичайних ситуацій. Тобто, ну, випадки бувають різні. Але коли надходить таке повідомлення, на місці виїжджає слідчо-оперативна група міліції, виїжджає вибухотехнічна служба наша, також кінологи, виїжджає туди пожежна, тобто Державна служба з надзвичайних ситуацій, і відповідна швидка допомога, тому що може статися різне. Здійснюються заходи щодо охорони громадського порядку, тобто недопущення людей на потенційно небезпечну територію. І зрозуміло, якщо це якась споруда, як, наприклад, залізничний вокзал, відбувається евакуація людей, тому що для нас немає хибних повідомлень, для нас кожне повідомлення – це серйозно. Ми працюємо відповідним чином, реагуємо швидко, тому що ми не знаємо, є там якийсь вибуховий пристрій чи немає. Що стосується часу, за який відбувається обстеження, все залежить від того, що це за споруда, яка її площина, скільки людей там потрібна, не потрібна евакуація, наскільки це складний об'єкт, тобто скільки там може бути прихованих місць і так далі. Тому що ви ж розумієте, якщо замінували, наприклад, це невеличке приміщення, тут хватить і 10 хвилин, а якщо це великий залізничний вокзал центрального Києва або гіпермаркет, там будемо працювати, можливо, і декілька годин, тому що ми не можемо працювати неякісно. Ми повинні бути впевнені в тому, що немає небезпеки для людей. Я вам перелічив ті служби, які задіяні, це може бути декілька десятків людей. Тобто, якщо, наприклад, <clears throat> поступає інформація про мінування великого об'єкту, такого як залізничний вокзал або аеропорт, там може працювати навіть декілька груп міліцейських, так, з вибухотехніків, які обстежують територію, декілька кінологів. Тому що, щоб зменшити той час, який потрібно на обстеження, якісно обстежити територію. Якщо говорити про тих, хто телефонує, то можна умовно їх так поділити на декілька великих категорій. Це <clears throat> школяри, підлітки, які не хочуть, наприклад, писати якусь контрольну роботу, відповідати той урок, який вони не вивчили. Це психічно хворі люди, які телефонують також до нас. Це люди, які з хуліганських понукань якісь, ну, тобто або у стані алкогольного сп'яніння, або, наприклад, що стосується мінування поїздів, залізничних вокзалів, з відчуття такої помсти, або не встигли на потяг, або не змогли придбати квитки і так далі, і телефонують. Ну, буває і помста. Але оці так, три основних такі категорії. У нас є цікавий випадок, наприклад, це було у Симферополі, коли <clears throat> Симферополь, так, людина засуджена вже. Коли чоловік для того, щоб помститися іншому, доволі відомому там у місті бізнесмену успішному, він навіть з використанням комп'ютерних програм так зробив, що нібито дзвінок поступив з номера того підприємця. Але потім з'ясувалося у ході слідства, що це зробив саме інший чоловік, зробив з використанням відповідної комп'ютерної техніки, і зараз він отримав вирок вже судовий і 9 років в'язниці. І взагалі стаття передбачає покарання суворе, передбачає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі, і ми маємо зараз навіть такі свіжі приклади, коли люди отримували і 4, і 5 років в'язниці. Ось я вам навів приклад 9, ну там декілька статей у нього було. Тобто жартувати однозначно не потрібно. У нас є у цьому році станом на 11 місяців цього року 235 таких повідомлень по державі, і більше половини вже розкрити ми маємо осіб, і ці справи направляються до суду. Ну, це приблизно така ж кількість була і в минулому році. Тобто ми працюємо ефективно і більше половини, десь відсотків 60, ну, у деяких областях і 100%, такі злочини розкриваються. Тому відповідні методики є, наприклад, у тих же експертів фоноскопічна експертиза, коли за зразком голосу навіть експерт може встановити, чи має ця людина, наприклад, якісь психічні розлади, і нам звужується коло, ми можемо краще шукати, краще, ефективніше працювати. Що стосується відповідальності, перш за все потрібно розуміти, що це кримінально караний злочин. Це 259 стаття Кримінального кодексу і покарання від 3 до 8 років позбавлення волі. Все залежить від тяжкості тих наслідків, які настали. Зрозуміло, що можна просто опинитися у в'язниці. І це вже, як на мене, це досить суттєве вже покарання, враховуючи особливо той термін, який передбачений санкцією цієї статті. Це може бути також відповідний штраф, і це може бути відповідний цивільний позов, де позивач, наприклад, великий супермаркет, просто врахує ті збитки, які він отримав, недоотриманий прибуток за час простоювання свого магазину.